Кабмін скасував необхідність отримувати дозвільні документи на перепланування оселі. Утім, це не стосується капітальної перебудови і знесення опорних стін. Як кажуть у департаменті житлової політики, це дасть змогу людям заощадити. Олена Бун з'ясовувала можливі наслідки такого нововведення.
Была кладовка где-то восемьдесят сантиметров на метр пятьдесят, и мы ее решили убрать для того, чтобы расширить кухню, ну, чтобы нам было больше места.
Ніна разом з чоловіком ремонт на кухні закінчила кілька місяців тому. Все робили власними силами.
Муж посмотрел в паспорт на квартиру, и а, ну, мы посмотрели, что это не несущая стена, и ну, никаких как э, перешкоджень не было, <laughs> чтобы не сделать. Поэтому мы ее убрали.
Комора, стіни між ванною і туалетом, перепланування таких приміщень можливо тепер офіційно без спеціальних дозвільних документів від архітектурної інспекції та Б Т І. Але це правило поширюється тільки на міжкімнатні стіни, які не є опорними та в них не закладені лінії комунікацій. Також непорушними мають залишитися стіни загального користування, що межують із сусідами.
В першу чергу потрібно зробити проект, да, визначити по паспорту будинку, де є несучі конструкції інженерної мережі загальнобудинкова. І на підставі проекту, якщо немає втручання, так сказати, в ці мережі, можна робити перепланування. Для цього не потрібно звертатися до Державної архітектурно-будівельної інспекції. Але питання пов'язане безпосередньо з ЖЕКом або з О С Б Б, де проживає людина, або з власником гуртожитку, обов'язково з погодженням.
Архітектор із багаторічним досвідом Георгій Духовичний вважає, що будь-яке перепланування приміщення, навіть незначне, може мати негативні наслідки для цілого будинку.
В моїй практиці було таке, коли перекриття після видалення трьох брусків колишньої е, щитової дерев'яної перегородки з е, сухою штукатуркою, це попередник гіпсокартону, перекриття сіло на двадцять сантиметрів. І в, і в коридорі квартири верхнього поверху, яка була повністю відремонтована, була був отвір між е, підлогою і низом перегородки їх в двадцять сантиметрів, можна було просто просунути руку.
Щоб перепланувати житлове приміщення, раніше було потрібно оформити не один документ. Як каже юрист Арсеній Салалайко, ціна на це коливалася від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Все залежало від складності проекту.
На сегодняшний день процедура упростилась до той степени, что достаточно э, сделать новый технический паспорт. В соответствии с новой инструкцией на этом техническом паспорте ставится отметка техником о том, что несущие конструкции не затронуты. И, соответственно, с этим техническим паспортом можно потом идти к нотариусу и продавать э, свою квартиру новым собственникам. Нотариус не имеет права требовать от людей э, введения в эксплуатацию в тех местах, где это не требуется.
Хоча дозвільні документи тепер не потрібні, але після ремонту власник має внести дані про зміни планування у техпаспорт квартири. Олена Бунт, Юрій Анісімов. Новини на Першому.